Писали картини на згадку про чоловіків. У Хмельницькому у межах всеукраїнського благодійного проєкту «ЖИВА. Справжні історії кохання» влаштували арт-терапію для дружин загиблих військовослужбовців. Участь у заході взяли восьмеро жінок з області.
Всі учасниці е, приходять і приймають участь без жодного досвіду. Тобто всі картини створені вперше ними. Е, Повністю ми надаємо художній супровід. Безпосередньо я займаюся з ними, підказую, як правильно розкласти їхній референс, їхню ідею, як правильно її подати, які підібрати кольори, допомагаю з техніками і з загальними такими зусиллями ми доходимо до прекрасних результатів.
Пані Олеся – учасниця проєкту. Вона втратила чоловіка на війні й нині сама виховує двох синів. Картину на згадку пише символічну, де зображує свою сім'ю, а коханого у вигляді великого та могутнього дерева, яке, за словами жінки, захищатиме їх. Додає, арт-терапія дала поштовх та натхнення творити.
Коли прийшла, я була приємно вражена, наскільки малювання і допомога, коли тобі допомагають, і потім ти бачиш, що в тебе щось виходить, що не виходило раніше, і ці якісь зв'язки дуже надихає. І відчувається таке піднесення, і відчувається, що ти можеш щось нове, можеш взагалі щось створити зовсім інше, чого ти не вмів раніше.
Пані Міла теж взяла участь у проєкті. Каже, знала, яку картину хоче написати. Довго обирала референс разом із художницею, аби точно потрапити в ціль.
В мене чоловік був мисливцем і рибаком. Він дуже любив світанки на березі якогось ставочка. Він там або рибку ловив, або там за качками спостерігав. І я знала, що це має бути світанок на березі якогось ставочка.
А пані Ірина зобразила на своєму полотні історію перетворення. Жінка розповіла, її чоловік був дуже позитивним та вмів знаходити у поганому хороше. Тож вона вирішила наслідувати приклад коханого.
Після трагедії, яка сталася, я, моє бачення, сприйняття світу, спогади, які були пов'язані разом з чоловіком, вони сприймалися дуже чорно-біло, розмито, приносили мені біль, жалобу. І в цій картині я зображую саме перетворення цих спогадів, щось яскраве, щоб навчитися їх сприймати як теплі, щирі спогади, а не як щось погане.
Арт-терапія працює не лише як метод релаксації, а й мовби дарує відчуття присутності чоловіка, каже учасниця заходу Маргарита Доценко. Сюжет її картини описує їхню історію кохання, де вона ніжна дівчина, а він величний чоловік в образі кита.
Коли я приходжу сюди, то в мене голова повністю відключається від всіх проблем, що там зовні, всіх турбот. Це певна така релаксація. От ці дві години я повністю погружаюсь в цю атмосферу.
І як немов у зв'язку зі своїм чоловіком.
Після завершення арт-терапії усі картини залишаться на згадку учасницям. Втім, попередньо їх покажуть на виставках – місцевій та всеукраїнській під назвою «Малюю серцем». Також кожна із них буде доповнена історією кохання, написаною учасницями.
Коли дівчата закінчать свої роботи, ми плануємо провести їхню індивідуальну виставку у нас в місті, і також ці картини поїдуть приймати участь у загальній виставці. Тобто ми плануємо до кінця лютого відправити їх у Київ.
Після завершення арт-терапії для жінок полеглих захисників у Хмельницькому планують влаштувати такий захід і для матерів, які втратили своїх синів чи доньок на війні. Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.